Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. В Україні відбувся 15-й великий збір Організації українських націоналістів з-під стягу Степана Бандери. У зборах взяли участь делегати з України, США, Канади, Австралії, країн Європи. Повідомляється, що з головою ОУН-Б одноголосно обрано громадського політичного діяча Олега Медуницю. Саме з ним ми зараз будемо говорити про майбутнє українських націоналістів, про те, яким чином змінюються стереотипи щодо українського націоналізму. Пан Олег з нами зараз на зв'язку. Добрий день, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Дякую за інтерв'ю, за можливість.
Пане Олеже, ну ми розуміємо так, що коли ми говоримо про ОУН-Б, це Організація українських націоналістів бандерівська, так, що бандерівці та нацисти, про яких говорять російські пропагандисти та диктатор Путін, це ж ви. Що це означає?
Ну, це черговий російський міф. Як може бути нацистом Степан Бандера, до організації якої ми належимо, якщо Степан Бандера до 1944 року знаходився в німецькому концтаборі. Він був фактично із польської тюрми перевезений в німецьку тюрму. І лише наступ союзників дозволив йому звідти вийти.
Пане Олеже, а от, ну, ми розуміємо, що, звісно, це неправда, ну, це, звісно, іронія з нашого боку, тому що там не тільки ж ми всі нацисти, ми ще й всі і наркомани, це якось пов'язано має бути. Я трошечки хочу ще про інше запитати. Ми розуміємо, що ставлення до українського націоналізму всередині країни, ну, скажімо так, дуже докорінно змінюється. Докорінно змінюється. Зараз ми можемо побачити молодих українців, школярів, школярок, так, які співають «Батько наш Бандера, Україна мати» в Тіктоці. Червоно-чорний прапор – це також поширено, як і жовто-блакитний національний прапор. Що ви бачите, які тенденції ви вбачаєте в тому, як змінюється ставлення до українського націоналізму всередині країни?
Звичайно, до українського націоналізму зараз інтерес підвищився. Він фактично зараз такого набуває політичного ренесансу, я би сказав. І це через два аспекти. Перший аспект – це те, що організація українських націоналістів, не дивлячись на те, що вона українською владою після здобуття України незалежності намагалась, влада завжди намагалась націоналістів відправити кудись на маргінес разом із її націоналістичною ідеологією. Але ми гідно тримали цей прапор і політично були представлені в Верховній Раді, і ціла низка громадських організацій, ціла низка видавничих проєктів, які несли ідеї українського націоналізму в широкі українські маси. Ці всі 30 років нашої незалежності були присутні, вони завжди які займали якусь там, в тому числі, електоральну нішу, і коли сталося те, що сталося, якби це все впало на дуже добрий ґрунт, і ці ідеї проросли. І другий такий аспект – це відкрита збройна агресія Російської Федерації. Всі зрозуміли, що з ідеями українського націоналізму, з декалогом українського націоналіста, з молитвою українського націоналіста, які закликали до боротьби, які закликали до збереження української держави, до її оборони, це завжди робити легше. Нічого не треба було придумувати. І навіть тоді, коли парламент попереднього скликання проголосував за введення в устав Збройних сил бандерівського гасла «Слава Україна, героям слава», то це одразу якби зараз вже сприймається як нормально. Якби там це було там 20 років тому, то це так на загал виглядало б дуже, дуже дико, я б навіть не побоюсь цього слова сказати. Але зараз це нормально і це дуже добре.
Пане Олеже, ну от ви вже згадали про те, що українська влада, за вашими словами, намагалася завжди відправити українських націоналістів на маргінес, от саме вас і цитую. Як це відбувалося? В чому були побоювання, як ви вважаєте?
Ну, українська влада за часів Кучми, за часів Януковича, вона завжди толерувала, дивилась скрізь пальці на антиукраїнські заяви, на антиукраїнських політиків. Московські політики, які були зараз, як зараз виявляється, агентами Москви прямими, які були на зарплаті, вони відкрито декларували антиукраїнські, антинаціоналістичні, антибандерівські гасла. І це все абсолютно ніяк не переслідувалось. Натомість якісь там акції націоналістів політичні чи акції, де вони брали, там давайте згадаємо, там всі там помаранчевий майдан, Революцію гідності, там Україна без Кучми, там похорон патріарха, коли його похоронили, там не давали похоронити його, нам Софія, похоронили ми його тоді там біля стіни. І це все було переслідування націоналістів, в тому числі кримінальне. А такі антиукраїнські якби заяви, там газета «Салон Дона і Баса», вона спокійно в Донецьку видавалась і розказувала про те, як там нібито профашистські націоналісти на Західній Україні вбивали там українців лише за те, що вони говорили російською мовою. Ці всі міфічні історії, вони ніяк не переслідувалися тодішньою владою. І це, звичайно, говорить про те, що вони намагалися залякати українське суспільство українськими націоналістами, говорити про те, що от буде українські націоналісти будуть проводити якісь етнічні чистки, якась будуть виселяти там росіян. Ну, це, звичайно, міф, ніхто цього не хотів робити.
От, але, зрештою, от сама ідеологія, навіть не Української націоналістичної партії, а сама ідеологія українського націоналізму, вона прорвалася через ці всі заборони, вона потрапила і імплементована в українське законодавство. І, відповідно, зараз фактично в умах наших людей займає провідне таке місце, мені здається. Бо український націоналізм, на відміну від інших націоналізмів, був завжди націоналізмом визвольних змагань. Це був націоналізм не расовий, не там вирізнення за якимись особливостями української нації. Це був націоналізм, який обстоював ідею створення української держави. Бо коли буде українська держава, завжди вона зможе, ну не завжди, але краще може захистити всіх українців, українську націю від різних голодоморів, від різних боєнь в Афганістані чи ще якихось, де імперія може для українців придумати місце.
Але давайте також говорити чесно, що навіть всередині всередині українських націоналістів були суперечки, так, і, звісно, тут можна тільки підтвердити ваші слова, що українська влада, яка була проросійською, звісно, що вона намагалася максимально маргіналізувати українських націоналістів, але як ви пояснюєте, чи можна пояснити тільки такими діями влади те, що, в принципі, українські націоналісти майже ніколи не мали такого представництва у Верховній Раді? От ви особисто, наприклад, ви обиралися народним депутатом від «Батьківщини» Юлії Тимошенко, від Народного фронту Арсенія Яценюка. Була, звісно, партія «Свобода», хоча у неї до самої партії було багато запитань до суспільства. То от як ви пояснюєте той факт, що, в принципі, українські націоналісти майже ніколи не були представлені в Верховній Раді?
Ну, українські націоналісти, приналежність до тієї чи іншої партії, вона не дає права говорити, що ця людина є українським націоналістом чи не є українським націоналістом. Український націоналізм – це спосіб життя, це спосіб мислення, це можливість брати там в певних суспільних змінах, які український націоналіст хоче зробити в державі. Тому, коли я обирався там від, ну не від партії «Батьківщина», тоді була об'єднана опозиція «Батьківщина», куди входили 7 політичних партій, це було у 2012 році задля уникнення там політичної конкуренції. Я не приховував, що я український націоналіст. Я на кожній зустрічі про це говорив. Я до цього був уже головою молодіжного націоналістичного конгресу.
І попри те, що я там обирався на сході України, виборці це сприймали нормально. Я два терміни був в парламенті, ну, коли вже там наша вийшла Тимошенко з тюрми, тоді ж об'єднана опозиція «Батьківщина» припинила своє існування, і партія «Батьківщина» пішла самостійно на вибори, тоді я пішов від Народного фронту. Але я знаю, що українські націоналісти є в різних політичних партіях. І не тільки в «Свободі», але і в Народному русі, і в той самій Європейській солідарності. Ну, от спікер парламенту минулого скликання Андрій Парубій, він завжди говорив, що він український націоналіст. І тим не менше його обрали спікером. Він зараз є депутатом українського парламенту. Він завдяки тому, що мав доступ до того, що модерував засідання Верховної Ради, він провів дуже багато корисних для України законів. І я пишаюсь, що я тоді міг йому в цьому допомагати. Тому з точки зору українського націоналізму ми не говоримо про партії, ми говоримо про людей. Бо найбільша капіталізація організації українських націоналістів – це наші ідеї і це наші люди.
Ну, от саме я хотів запитати вас про ідеї, в тому сенсі, що ми розуміємо, що ну, будь-яка подібна організація, вона, ну, трансформує свої ідеї, вони якось змінюються з часом, з огляду на те, що просто часи самі по собі змінюються. То як можна зараз сформулювати, ну, скажімо, головну ідею ОУН і, в принципі, якою зараз є задача цієї організації? От ви її зараз очолили на 4 роки, якщо я не помиляюся, то які задачі ви ставите перед собою?
Я буду, може, говорити трохи пафосно, але ми досить догматична організація, і наші дороговкази сформовані в деяких наших документах внутрішніх і публічних. Один із таких документів – це декалог українського націоналіста, який написав Степан Ленкавський, і перший пункт його виглядає так: «Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї». І я би оцей перший пункт нашого декалогу визначив як той дороговказ, який зараз найважливіший на цьому історичному моменті для української держави. Ну, власне, він завжди був актуальним, але зараз це найактуальніше. Нам необхідно зберегти українську державу, і кожен український націоналіст має зараз відставити свої особисті справи там кудись кудись трохи вбік і зайнятися головною справою здобуття перемоги в цій війні для утвердження української держави і для того, щоб вижила українська нація в цій державі.
А от з точки зору, ну, практичних кроків, от ОУН саме чим зараз займається?
У нас зараз дуже, дуже різні місії. Це місія збору коштів для фронту, члени нашої організації, наші прихильники, які є в молодіжних організаціях, такі як Пласт, Спілка української молоді, Молодіжний націоналістичний конгрес. Вони є на фронті, вони є волонтерами. І організація намагається давати їм допомогу. Це допомога волонтерського характеру. Є наші структури, які є по всьому світу, де живуть українці. Це структури не тільки бандерівські, це структури взагалі українські, де провідні члени нашої організації займають якісь чільні місця. Це і Світовий конгрес українців, це різні банківські установи національного характеру, які, наприклад, і в Канаді, в Америці, і в Британії. І вся ця машина збирає гроші. Вся ця машина доправляє на фронт необхідні ресурси для того, щоб Україна вистояла в цій війні і перемогла.
Ну, от одночасно з цим ми точно знаємо про те, що ім'я Степана Бандери використовують і в Німеччині, і в Польщі, і в Ізраїлі, використовують як таку лякалку, так, і багато ми бачили і закидів, ну, наприклад, послу України в Німеччині Мельнику про те, що він сказав, що так, він є прихильником Степана Бандери, і оце була низка публікацій щодо цього, критичних щодо слів пана Андрія Мельника. Чи можна цьому протистояти, як цьому протистояти і чого не розуміють європейці чи, скажімо, ізраїльтяни щодо цієї постаті?
Ми готові до відкритого діалогу на різних майданчиках. Ми маємо свої архіви, хай вони покажуть свої архіви. Ми готові дискутувати навколо прізвища Бандери, навколо діяльності Організації українських націоналістів. Ми стверджуємо, що ця діяльність не була спрямована ні проти євреїв, ні проти німців, ні проти поляків. Ця організація була спрямована лише за створення української держави. І якщо чи влада німецька, чи влада польська перешкоджала цьому, то, звичайно, була боротьба. Була боротьба між німцями і українцями, між німцями і поляками, між українцями зараз і росіянами. Це природне. Ми обстоювали своє право на те, щоб наші діти жили в українській державі. І якщо комусь це не подобається, то хай вони пригадають своїх національних героїв, які займалися тим самим. Вони брали участь у визвольних змаганнях і польського народу, і німецького, і всіх інших. Вони пишаються своїми героями. Чому ми маємо забувати своїх чи промовчувати про ті героїчні часи, про наших героїчних попередників, які фактично своєю діяльністю дали можливість в 91-му році українцям проголосити незалежність на руїнах Радянського Союзу.
Пане Олеже, ну от я хочу ще поставити вам пару таких особистих запитань. Ви з Сум, ви з міста Суми, ви там і обиралися, і ми тільки що про це розповідали. Ми розуміємо, що Суми, як у нас завжди є такі стереотипи щодо різних регіонів українських, що нібито, ну, через те, що Сумська область має кордон з Росією, то там багато людей, які, значить, нібито мають сповідувати російські цінності, може навіть чекати на Путіна. Я зараз про стереотипи кажу. Ну, тож перше буде запитання, як ви прийшли до українського націоналізму, тому що може здатися, що це не типово, ви там не з Галичини, скажімо, чи навіть не з Києва, хоча до Києва також можуть бути запитання у націоналістів. Як ви прийшли до цього?
Ну, насправді те, що український націоналізм – це винятково галицьке явище, це міф, який українській суспільній думці нав'язували в тому числі росіяни, в намаганнях локалізувати український націоналізм лише в певних там історичних областях України. Бо Сумщина – це таке дуже умовне поняття, бо Сумська область була створена лише в 39-му році, але ця територія України, яка є зараз Сумщиною, вона активно брала участь в визвольних змаганнях ще там 100-105 років, да, коли була Українська національна революція 17-18 років. На Сумщині був активний повстанський рух, про це видано, перевидано, досліджено, вийнято з архівів, опубліковано дуже багато матеріалів. Вихідці з Сумської області, як і Полтавської, і Харківської, були членами ОУН і воювали в Українській повстанській армії, яка була створена рішенням Організації українських націоналістів. Під час Другої світової війни на території Сумської області, зокрема в місті Сумах, діяв підпільний провід ОУН, який, до речі, був страчений німцями в 43-му році, в лютому місяці, в Сумській центральній в'язниці. Тому от ці всі історії, що це там якесь винятково галицьке, це все міф. І коли я там прийшов до організованого націоналістичного руху, це було ще в 90-му році, коли не було ще України. Ми тоді в Сумах створили спілку незалежної української молоді. Мені було лише 18 років, тоді я був студентом другого курсу. То от ми точно не були там в Сумах на маргінесі. Нас підтримували, було багато рухівців. Там перші демократичні вибори в Верховну Раду виграли так звані демократичні кандидати і компартійні програли. Тому нам на Сумщині було дуже комфортно. І, до речі, Суми – місто, яке перевело Навчання середніх шкіл цілком на українську мову. Це було місто перше в Україні, яке десь за рік до так званого нашого, не так званого, а нашого закону про освіту, який це зробив, Суми свої комунальні заклади освітні перевели на рік раніше, ніж це зробила вся Україна. У Львові ще було російське мововикладання в деяких школах і класах, а в Сумах уже не було. І Суми, між іншим, це перше місто, над яким було піднято синьо-жовтий прапор на лівобережній Україні. Це було рішенням Сумської міської ради в 90-му році, влітку, офіційно поруч з прапором УРСР висів синьо-жовтий прапор. Це ще за радянських часів. Тому я би не говорив, що Суми – це там осередок якийсь винятковий українського націоналізму. Суми – це просто українське місто. Воно було русифіковане, але швидко повернулося до рідного, і зерна українського націоналізму там дуже швидко проросли.
У нас немає ніяких сумнівів щодо того, що Суми є українським містом, і цьому ми бачимо багато доказів і того, який спротив є з боку українців на Сумщині. Але чи можна проаналізувати, як змінюються настрої на Сумщині, зважаючи на те, що Сумська область серед інших з 24 лютого побачили, як російські танки так заїжджають з кордону, з російського кордону. Так, пам'ятаємо, що також Сумська область була, частина її була частково окупованою. То от що ви там зараз бачите, коли спілкуєтеся з місцевими жителями?
Ну, от таких вже потужних російських впливів на Сумщині не було, за винятком певних громад, які населені росіянами, бо було декілька обмінів територій між УРСР і РСФСР, внаслідок яких деякі території, населені росіянами, були передані до України, а і навпаки, наприклад, Таганрог, який був населений українцями, відійшов там до Російської Федерації. І тому певні проросійські настрої були, вони зараз менші, і жителі Сумщини, які є етнічними росіянами, так само воюють, як і українці у Збройних силах України, дають відсіч збройну російському агресору. Потужні проросійські настрої на Сумщині, як і скрізь по Україні, завжди культивувала так звана УПЦ, Українська православна церква, насправді церква московська. Хоча зазначу, що один із перших центрів цієї церкви, який виступив за те, щоб прибрати московського патріарха Кирила із щоденного згадування в молитвах. Це була саме Сумська єпархія цієї церкви. Тоді під дією, під впливом священників, низових священників, зокрема сумчан, і їхній предсідник, єпископ Євлогій, єпископ Сумський Ахтирський, змушений був видати такий наказ, і Кирила там зараз не згадують. Тому навіть серед цієї церкви на Сумщині є багато священників, які зараз, до речі, переходять в ПЦУ і перейшли вже в Православну церкву України, які є за суттю своєю проукраїнськими, які допомагають фронту, які збирають волонтерську допомогу, які дуже критично поставились до російської агресії. Їх, не знаю, їх може більшість чи меншість, я не володію там достеменна інформація, яка є всередині, але на загал все-таки провідники цієї церкви на Сумській області, які скрізь по Україні мали проросійську позицію. Але прихожани і деякі священники, вони чітко стояли на українських позиціях.
Ну так, зараз ми бачимо дуже активні дії Служби безпеки України щодо УПЦ Московського патріархату, так? Ми з вами вже поговорили про те, як змінюються стереотипи щодо українських націоналістів всередині країни. А якщо говорити про росіян, як ви гадаєте, от яка ваша думка, чи вони невиліковні щодо того, щоб продовжувати повторювати ті ще радянські наративи, зараз вже сучасні російські, про бандерівців, нацистів і так далі?
Ну, ви знаєте, що якби стереотипами росіян керує російська пропаганда, яка цілковито транслює меседжі кремлівського режиму. Коли вони починали цю війну, ну, активну фазу війни в лютому цього року, вони сподівалися, що не буде спротиву, що вони дуже швидко зайдуть. Я пам'ятаю ці перші російські частини, які проїжджали мимо наших адміністративних споруд, не заходили туди, не знімали синьо-жовті прапори, в спілкуванні з місцевим населенням говорили про те, що вони не мають до нас жодних претензій, що ми зараз там скинемо пару нацистів в Києві, і Зеленського, і нікого чіпати тут не будемо. Але коли вони отримали по зубам, коли вони змушені були вийти з великої частини окупованої території Чернігівської, Сумської, Київської областей, то вони собі придумали історію про те, що там нацисти всі, там всі, всі вражені вірусом нацизму, що це невиліковно. І от ця історія зараз вже є в головах росіян. Тобто мені здається, що зараз всі росіяни просто заражені цим вірусом уявлення в Україні поголовних нацистів. Добре це чи погано, як з цим жити, я не знаю, але я чітко знаю, що нам треба далі реалізовувати політику, в тому числі проголошену Організацією українських націоналістів, коли вона в 43-му році на Західній Україні створила так званий антибольшевицький блок народів із військовополонених радянської армії, башкір, татар, грузинів, азербайджанців, вірменів, таджиків. І всі ці нації підписали маніфест, представники цих націй підписали маніфест антибольшевицького блоку народів. Зараз, очевидно, його можна назвати антипутінським блоком народів. І найкращий спосіб убезпечити зараз українців – це не особливо заглядати в голови росіян і дивитися, що там у них таке, як нам з цим жити. А перше, перемогти їх на полі бою, і друге, дезорганізувати Росію, створити на її території якісь інші держави, які б не загрожували Україні з півночі і сходу.
Пане Олеже, ну і ми вже бачимо так, що представники різних націй, вони воюють на боці України, вони воюють з цим кремлівським режимом, з цією російською навалою. Я вам дуже дякую за цю розмову. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був Олег Медуниця. Він зараз вже є головою Організації українських націоналістів. А далі у нас будуть новини від Інни Марецької. Після новин я повернусь до цієї студії.